У цьому поєдинку. Прозапас помиляється Олександр Рід. Виводить вперед свою команду і тайм-аут від Дмитра Чайковського. У золота зараз. Розуміє це і Коров'яков. Коров'яков не влучає. Мусієнко. Прозапас. І немає влучання Олександра Прозапаса. І що? Перша перемога для Кривбаса. Арбітри беруть момент для, для того, аби прийняти рішення. І все. Так, друзі, сімдесят один сімдесят. Е, над цікавий поєдинок Кривбаса та Старого Луцька університету завершується перемогою е, команди Олександра Ворони.